Мої вітання і одразу до гарних новин. Купили за останню добу нашими спільними зусиллями два Мавіка 110 тисяч гривень, 3 EcoFlow 102 тисячі гривень, генератор 26 тисяч 598 гривень та зарядна станція 44 тисячі гривень. Молодці, низький уклін в моєму лиці від всіх наших захисників і захисниць. Вам, тим людям, хто донатить, квитанції бачили на екрані. Далі поїхали. Значить, у нас з вами продовжується розіграш аукціон. Найбільший донат я зафіксувала 4 з хвостиком тисячі гривень. Тобто, якщо ви хочете отримати от такі призи крутезні, це авторські роботи, це унікальні штуки, які у світі ніколи, ніде і ні за що не повторяться. Тобто ви можете кидати донат більше 4 там, з половиною тисяч гривень. Це перше. Друге, від 100 гривень рандом буде обирати на ось ці подарунки свого власника, які ви зараз бачите на екрані. Так що донатимо, робимо гарну справу, дуже важливу, ще й отримаємо при цьому подарунки. А тепер попрацюємо. Значить, дві області у нас залишилися вчора без уваги – Запорізька і Крим. Дивимось подальшу долю. Не так ми з вами ставили питання. Ми з вами ставили питання, як ми будемо з вами далі мати відношення, відноситися, як хочете це назвіть, мати якийсь такий емоційний стан з приводу того, що буде відбуватися в українських областях. Що буде відбуватися Запорізька область, доля Запорізької області і емоції українців на цю тему. Так, що буде відбуватися в Запорізькій області? Значить, найперше, що ми з вами побачимо, це об'єднання Запорізької області. Ура! Друге, що ми побачимо, що це об'єднання трошки не про нашу честь у тому плані, що з'явився новий партнер або новий типу господар, який взяв під своє крило Запорізьку область. Це не Рашка, давайте так, це хороша новина, але ж будемо дивитися, хто і що там з'явилося і що воно там буде робити.
Автономна Республіка Крим. Подальша доля і емоції українців з цього приводу. Автономна Республіка Крим залишиться автономною. Не у складі Рашки. Це також гарна новина. Але вона, як то кажуть, піде по руках, бо я надалі бачу навіть не одного власника. Ну, тобто, в смислі власника, там, господаря, хто буде стояти за владою офіційною, хто насправді буде володіти Кримом. Так що такі новини. До речі, сьогодні прокинулася від того, що плакала, бо наснилося, що звільняють землю біля води. Так воно скоро і буде, ось побачите. Але туди не можна. Тобто ми знаємо з вами, що вона звільнена, вона біля води, але нам туди не можна. А проснулася, бо плакала від радості. Тьфу-тьфу-тьфу, нехай воно так і буде. Так, поїхали далі. Чоловіки, які добровільно прийдуть до ТЦК, отримають 2 місяці відсрочки. Для тих, хто прийде до ТЦК добровільно, без повістки, з метою призову на службу буде надано 2 місяці після проходження ВВК на влаштування своїх справ перед закликом щодо мобілізації. Чи буде так дійсно, як написано, чи буде це працювати? Десь воно буде працювати, десь воно не буде працювати, але подіє воно на призив і подіє воно на тих людей, кому дійсно потрібен якийсь час для того, щоб закінчити свої справи і піти захищати нашу державу. Відзавтра всі консульства України припиняють надання послуг чоловікам призивного віку. Лист за підписом першого заступника міністра закордонних справ. Починаючи з 24 квітня, можливо буде лише оформити документи для повернення в Україну. Таке саме питання. Таке саме питання.
Таке саме питання, така сама відповідь. Значить, історія в чому? Чи будуть надавати чоловікам послуги, окрім повернення в Україну? Так, будуть. А як саме так трапиться, бо так же ж не написано. А трапиться це через тіньові руки, тіньові структури, третю людину, своїх людей у лапках. Так, далі. Британія виділяє Україні найкрупніший в історії пакет воєнної допомоги – 617 мільйонів доларів. Дивимось, 100 гривень донат, дякую, молодці. Дивимось, Британія нам допомога об'явлена. Дуже рідко, от коли ми з вами читаємо про допомогу і дивимось на картах, і воно співпадає, що типа да, в повному обсязі, все як написано, супер, клас. Не супер і не клас, трошечки дадуть. Ну і на тому дякуємо. Так, далі що у нас? Суд скасував арешт частини майна Гринкевичів. Суд встановив, що компанія «Такато» не пов'язана з інкримінованим Гринкевичу злочином, а слідчі не надали доказів її противоправної діяльності. Суддя, якого затримали на хабарі у 35 тисяч доларів, щось він продешевив, повернувся до суддівства. А, все ок, тоді все в нормі. Ну, типу, все клас. Далі читаємо. Голова Одеської РВА задекларував 3 нові автомобілі на 8 мільйонів гривень під час війни. Непогано. Porsche Cayenne, Toyota Camry, Lexus LX. Непогано. Питання яке? Ну, я вже чую, знаєте, ваші питання. Але таке дивитися не можна, коли вони всі повиздихають. Таке просто можна озвучувати. Питання яке? Чому досі процвітає третій рік війни? Це тільки з повномасштабного вторгнення. А так, 11-й рік війни. Чого процвітає корупція досі в таких об'ємах?
Тому що гроші, тому що гроші. Це можна по-різному назвати, матеріальна прив'язка, я не знаю, продажність, алчність, жадність, ненажерливість. Але то є про гроші. Все є про гроші. Що має статися, щоб трошки змінилися у людей пріоритети? Повинно статися і станеться обов'язково дві речі. Перша – це покарання за злочини, абсолютно чесні, абсолютно об'єктивні, не такі, як ми щойно з вами читали новину про Гринкевича, що через те, що слідчі щось не надали, все ок, у людини все ок. Отакі треба покарання, це перше. Тобто система правосуддя, вона має бути справедливою, чесною і прозорою, без зав'язаних очей. І друге, увага, що потрібно, що має трапитися, так питання звучало, щоб трошки люди змінили свої життєві орієнтири з бабла на щось інше, світле, добре. Станеться велика біда, велика, величезна біда, яка пов'язана з водою. І ця біда буде стосуватися всієї землі, всієї нашої планети. Ну, ви знаєте, якщо я б була б там зверху і дивилася на всю цю хуйню, яка коїться, в мене б терпіння, ну, не вистачило б стільки дивитися. Так що маємо дякувати, що ми з вами ще живі, дихаємо і маємо шанс щось виправити в цьому житті. Дякую.